Шедеври ювелірного мистецтва захищалися від глядачів лише тоненьким віконним склом, бо художники, які працюють для ювелірної галузі, не остерігаються нападників на таємничі ідеї та фантазії, котрі при втіленні в матеріал викличуть безперечний ажіотаж любителів мистецтва. Музей Подільського району представив уперше виставку ювелірного дизайну. Із 100 робіт, що надійшли на конкурс, в цьому залі переможці у 9 номінаціях і ті, котрі дістали заохочувальні премії. Заступник голови правління ювелірного заводу Олександр Костюк, президент Асоціації ювелірів України Григорій Плющ, директор музею Подільського району Наталія Сухоліт, шановані спонсори, представники ювелірних фірм, з усього видно, прагнуть перш за все підтримати творчу молодь і знову підняти на гідний щабель ювелірне мистецтво України. А молоді вміють упіймати золоту рибку в невід живої фантазії, щоб потім ожила вона прикрасою на шиї якоїсь юної киянки, а чи, навпаки, заглибитись у давнину аж до печерного світу, щоби мисливські малюнки неандертальців огорнути навколо жіночої руки. Зимове яблуко зачарувало і шановане журі, і глядачів виставки не менше, ніж ювелірно відчутий дощ у місті чи шалені пристрасті кохання, цнотливо передані через колір каміння в прикрасах.
Взяли участь в конкурсі як професіонали, так і художники, котрі не є ювелірами, і рівень робіт, він значно вище в цьому році, ніж в минулому. Це чисто мистецький конкурс, втілення ескізів у матеріалі залежить від, скажімо, спонсорів, від підприємств ювелірних, від великих заводів. І я сподіваюся, що вони підтримують наше починання і нададуть художникам змогу втілити ескізи в матеріалі, і ми виставимо ці роботи на наступному конкурсі.
Виставка переможців нинішнього конкурсу ювелірного дизайну в музеї Подільського району діятиме по 5 січня. Вхід на неї вільний.